Привіт! Ви на каналі Oleg AC, і сьогодні у нас буде відео про дуже незвичний автомобіль, який, я впевнений, що ви навіть ніколи не чули. Це Ineos Grenadier. І подивіться на нього ззовні, я впевнений, що він когось вам нагадує. А нагадати він мав, мав Land Rover Defender, той самий брутальний, безкомпромісний позашляховик Land Rover Defender. І ви насправді не помиляєтесь, бо це Ineos Grenadier, це автомобіль, який є ідеологічним наступником, нащадком того самого Land Rover. Історія його появи і взагалі цього автомобіля дуже цікава. Тобто в дві тисячі шістнадцятому році, коли Land Rover вирішив зняти з виробництва той самий Defender, є такий британський мільярдер, власник компанії Ineos, і він звернувся до Land Rover з пропозицією: давайте залишимо його виробництво, я згоден у вас купити всі технологічні карти, обладнання, креслення і продовжити його виробляти. Я навіть готовий профінансувати це. Але Land Rover йому у цьому відмовив. І тоді власник компанії Ineos вирішив створити свій власний автомобіль під власним брендом і виробляти його самостійно. І для цього він залучив найкращих фахівців з компанії Magna Steyr і інших. Вони розробили цей автомобіль, тобто він не є скопійованим Land Rover, але він повністю виконаний за мотивами того самого Defender. І назва Grenadier походить від назви пабу, де вперше була е, проголошена ідея створити свій власний такий позашляховик. Крім того, у е, Ineos Grenadier є ще така особливість, що він має двигуни B M W X п'ять. І е, це саме ті двигуни, трьохлітровий дизель і трьохлітровий бензин, які спеціально під цей позашляховик були трохи дефорсовані. І це є повністю ліцензійне офіційне співробітництво, бо в дві тисячі дев'ятнадцятому році Ineos заключала контракт на постачання двигунів і коробок передач. І от у дві тисячі двадцять другому році на підприємстві у Франції починають виробляти оці справжні позашляховики Ineos Grenadier. Давайте подивимось, як він виглядає. І, до речі, подивіться, наскільки він брутальний. Тобто тут, ну, по-перше, ручки такі, да, от, справжні лендроверовські. Є навіть оці бокові навіски, куди можна навішувати додаткове обладнання.
Зверху є оці поручні, за які можна триматися, коли позашляховик їде. Позаду є драбинка, на яку можна залазити. Але при тому всьому, що це саме такий брутальний позашляховик з зовнішніми петлями, подивіться, як у нього феноменально закриваються двері з таким гарним звуком. Тобто він ну, має таку дуже вивірену і чудову геометрію. І подивіться у салоні, як у нього зроблено обладнання. Да? Тобто він свого часу і нагадує нам і Defender, і якийсь літак, бо навіть такі тумблера зверху у нього такі, які використовувались безпосередньо у гелікоптерах або літаках. Кліренс тут дуже такий величезний. <clears throat> Подивіться, як це все гарно виглядає. Саме такий брутальний стиль, який всім дуже подобається в тому Land Rover. У нього є такі індивідуальні люки зверху, щоб можна було сидіти високим пасажирам, відкривати тільки під себе це все. Подивіться, як у нього чудово тут все олдскульно організовано. І саме головне, що якість матеріалів тут, ну, теж доволі на високому рівні. Ну, звичайно, що цей позашляховик має справжні нерозрізні мости, він має блокування диференціалів, є понижені ряди в трансмісії, але сама трансмісія тут автоматична від B M W X п'ять. Навіть є компас, який повинен бути в справжньому позашляховику. Ну, одним словом, це такий е, брутальний позашляховик для справжніх чоловіків, для тих, які е, люблять це все і е, люблять подорожувати, подорожувати, використовуючи е, саме автомобіль. У нього, до речі, багажник відкривається з двох половинок, і причому ці половинки асиметричні. Є все це обладнання всередині призначене саме для подорожей, тобто це пластик, який миється, який можна забруднювати, можна ставати де завгодно ногами, залазити на кришу. Саме для цього цей позашляховик і створений. Ну і тепер саме цікаве. Саме цікаве у нас буде, це тут поряд стріляють, ви не думайте, ми ж все ж таки живемо в Україні, а в Україні у нас поки що є війна. І цей Ineos існує в декількох комплектаціях і модифікаціях. Одна з них, от зараз ми подивимось саме таку позашляхову версію, яка має різноманітні шноркелі, справжню таку позашляхову резину, лебідку, ну, все те, що потрібно на бездоріжжі. Крім того, є тут і другий такий навісний ряд. І от тут саме те, що я вам хотів показати. Дивіться, як феноменально закриваються двері. І вони це стріляють, не, не, не звертайте увагу, бо в Україні йде війна і поруч відбуваються стрільби. І я впевнений, що цей позашляховик, а він фактично, ну, єдиний на ринку залишився в такому преміальному сегменті, справжній позашляховик, бо і Гелендваген, і сучасний Land Rover – це вже зовсім не той автомобіль, на якому хочеться подорожувати по бездоріжжю, а на Ineos Grenadier буде вам справді дуже зручно. Ну, ось така цікава новинка у нас була. Я залишу, ще не сказав вам про вартість. Вартість наступна: вісімдесят п'ять тисяч євро стартує перша комплектація, яку ми дивилися, і до ста двадцяти тисяч в залежності від кількості опцій, навісного обладнання і так далі. І саме головне, що обслуговувати і займатися продажем цих автомобілів буде компанія A W T Bavaria і її дилери, які е, займаються автомобілями B M W. Це вам забезпечить бездоганний сервіс. Повірте мені на слово, саме такий сервіс і є у A W T Bavaria і у автомобілів B M W. Тобто ви ні за ким ніколи не будете бігати, когось просити. Все вам зроблять на височайшому рівні. Крім такого виконання Універсалу. Є ще також пікап. Він тут десь тільки що був, але поїхав. Е, Пікап з дворядною кабіною. Ну і для тих, хто е, любить саме кузов пікап для перевезення якогось обладнання. Ось такі у нас е, сьогодні були цікаві автомобілі. Ми можемо подивитися, е, подивитися на їх п'ять років, бачите, гарантія. Гарантія на фарбу три роки, на захист від, від корозії дванадцять років і витрата пального у нас дванадцять і три літрів. І вартість оцієї білої машинки сто десять тисяч євро саме в цій комплектації. До речі, е, якщо вам буде цікаво подивитися ще якісь е, характеристики, ви можете зайти на сайт A W T Bavaria, знайти там е, такий бренд Grenadier, Ineos, автомобіль і з'ясувати, що потужність його двигуна двісті сорок п'ять і двісті сорок дев'ять кінських сил, в залежності від того, це дизель або бензин. Ну, ось така цікава новинка з'явилась на українському ринку. Я впевнений, що е, вона знайде своїх покупців. Більше того, вже є перші продані автомобілі. Ось вони е, тут знаходяться. І клієнти — це саме ті люди, які люблять подорожувати на власних автомобілях, е, подорожувати е, екстремально, подорожувати по справжньому бездоріжжю, і е, вони обирають саме те, що для цього найбільше пристосоване: е, новий, сучасний, потужний е, і гарантовано бездоганний автомобіль.